Тоді робити ну давайте скажу. Я, я працюю офіційно, я плачу налоги. Я проходжу, я скажу, ну я би писав і Я щоб, аби, застою, Знімаю на камеру. Я ж ви маєте можу, право з Я маю право знімати все на конституції, а кримінальна відповідальність. Зараз повсюджені дивлюся і що зове зійшлі цього норму то, закону. Яке саме я, ж я, я салу, відмовляю можливо? ваші просьби да. в просьбі? Да. В в в просьбі. В Та яка різниця? У вас це цікавий? Мені громадянин України мені заборонено знаходитися на території України. Хлопці. Дивіться, хлопці. Вирі. Я за мобілізацію, але за нормально. Якщо буде порушуватися закон. Підлягає. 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 Ви маєте, маєте право його затримати? Конкр... Конкретно ви конкретно ні ви Збройні Сили України чи ТЦК? Ні, ні, ні. Є Нет. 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 відповідь. Зараз я возьму. Вас... взяти папочку. Офіційна відповідь, що ТЦК не є підрозділом Міноборони. Ви конфлікт пишете. А який конфлікт? Ну а для чого ви? Ви ж мені ви ж мене обманюєте? Дивіться, ви зараз пишете конфлікт. Який я хочу. А потім ви те сидіти на зустріч. Я силаюсь на норму, я силаюсь на норму. Дві давати. Ні, я не вирізаю. Що буде робити пустифікацію і так далі. Ви просто підійшли спитали, Чому він протягом сім не став на облік. Чому? Дивіться, це його право, правильно? Там чітко прописано це його право. Якщо він не стає, він має відповідати за це. Правильно є адміністративна відповідальність. Правильно, а яким чином він не хоче? Він не хоче. А чого не можна на нього А чого на нього не можна? А яка різниця, куди він йде? це його Це його особиста, взагалі, справа куди йому йти. Дивіться. Якщо він не виконує мобілізацію, порушує закон. Ви повинні діяти згідно чинного законодавства, правильно? Я ну от слухайте, ну я, я вас чую. Вас чую, я знаю, як я це вас робиться. Вас чую. Да. Я вас чую. Ну, чуєте мене? Давайте виключити телефон і я, я виключати А Ви не будете виключати, знаєте чого?